Приміський Cherniiv повертається до давніх традицій святкувати День села. Хоча історія його налічує не одну сотню років, довгий час цей населений пункт обходився без гучних святкувань. Тепер же привід більш ніж переконливий – шістсот двадцять п'ять років. Свято вдалося на славу, адже готувалися до нього заздалегідь. Село Cherniiv Тисменицького району розташоване за сім кілометрів від обласного центру. Така його близькість до головного міста Прикарпаття обумовила його розвиток. Тут проживає майже чотири тисячі мешканців, а перша літописна згадка датується тисяча триста вісімдесят сьомим роком. Люди працьовиті, а тому довго обходилися без свят. Та добру традицію вирішили відновити цьогоріч, адже ювілей поважний.
Це великий ювілей, який давно, велике свято, якого давно в нас в нашому селі не було, і десь хотілося відродити. Два роки тому ми святкували сто років школі, а сьогодні святкуємо свято села.
Спеціально до Дня села було видано книгу «Село моїх снів. Сторінки історії Чернієва», де зібрано багато історичної і цікавої інформації про населений пункт. Кожний розділ проілюстровано світлинами з життя села початку ХХ століття.
Книга охоплює період від тисяча триста вісімдесят сьомого року, тобто від часу першої письмової згадки, і е, до м, початку двадцять першого століття, охоплює період е, національного державотворення у новітню добу, містить е, книгу пам'яті, в якій е, занесено скорботні імена наших односельчан, які полягли чи у вирі Другої світової війни, чи були вивезені у далекі Сибири і Казахстани.
Святкування відбувалося не гірше, ніж у більших селах та містах. Мистецькі вироби, виступи місцевих талантів, яскраві барви, пишні привітання – усе можна було почути й побачити у святковий день у Чернієві. Люди показали, що можуть і вміють відпочивати, працювати та виступати. А де справжній хист, там і розвиток.